Всім привіт, котики! Щиро радий вас всіх бачити, давно не бачились. Дивіться, я з двома важливими історіями, як на мене. Перша історія. Я хотів би звернутися до всіх країн, в яких Росія колись щось забирала, і запропонувати вам скористатися цим моментом, тому що момент найкращий, бо ми вас прикриваємо. Давайте, Молдова, забирайте Придністров'я. Давайте, Грузія, забирайте Абхазію, забирайте свою частину Осетії. Давайте, включайтеся всі, в кого були територіальні претензії. Окремо було б непогано втрутитись Китаю, який там має свої плани на Сибір. Давайте всі включайтесь в цей двіж, тому що буде весело. Німеччина, Естонія, Фінляндія, хто там ще, кому ще Росія заборгувала? Зараз є шанс закрити всі борги будь-якої давності. І друга історія. Я звертаюся до своїх співвітчизників і представників дружніх країн за кордоном. Будь ласка, <laughs> мені якось дивно про це говорити, але народ, будь ласка, коли ви хуярите людей в машинах з російськими триколорами, будь ласка, переконайтесь, що там в лівому верхньому куточку немає такого маленького герба. Тому що дуже схожі на російські прапори є прапори Словенії і Словакії, там герби в куточку. І, будь ласка, Словенія і Словакія є нашими друзями, давайте не чіпати. Всіх інших робіть, що хочете, справа ваша. Зараз ганяти росіян можна, в принципі, по всьому світу, і світ це підтримує, тому можна скористатись моментом. Тому привіт із Києва, всіх люблю, всіх цілую, ще побачимось.